Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. І сьогодні ми зробимо коротенький огляд сої, про яку ми знімали е, вже ролик, конкретно про її посів. І назва ролику була е, «Хто не ризикує», здається, вже далі навіть назву не пам'ятаю. Тобто, друзі, ми ризикнули і сою розпочали сіяти на початку квітня місяця е, по тій простій причині, що е, перспектив на вологозабезпечення надалі ми не бачили, температури на той момент сприяли і е, волога в ґрунті ще була. На зараз я з певністю можу сказати, що якби ми посіяли сою в класичні терміни, е, скажімо, агрономічні сроки, які прийняті для нашої зони, це, скажімо так, початок, кінець квітня, початок травня, то всходів, скоріше за все, що якісних би ми не отримали. Всі ви знаєте, що соя – це культура, яка вологолюбна, і на її всходи потрібна досить велика кількість вологи. Отже, зараз ми знаходимося на е, сорті Беті. Взагалі в нас посіяні три е, сорти класичної сої. Е, це класичний сорт Беті. Оприділити його можна, на відміну від інших, це по синьому цвітінню, тому що сорт е, і детермінантний. Цвіт у нього синій, він е, цвіте певний, скажімо так, не певний проміжок часу, а цвіте постійно і характеризується своїм цвітінням як гречка. Тобто скільки росте, скільки й цвіте. Але цей сорт досить високопродуктивний. В минулий рік показав один з найкращих результатів. Результат у нас, звісно, там був не фонтан, але оцей сорт показав найкращу врожайність сімнадцять центнерів з гектара. Ну, Центральна Україна плюс, о, ще й дощик. Так. Центральна Україна. В цьому році ми е- стараємося і робимо все для того, щоб отримати максимальний результат. Половину роботи ми вже зробили, е- скажімо, якісні всходи, якісний посів ми провели, якісні всходи ми отримали. На даному етапі ми вже е- провели якісний захист, е- поле, в принципі, чисте. На даний момент на полі, крім сої, присутня тільки падалиця КЛ соняшника. Соняшник КЛ був на цьому полі п'ять років тому. Тому зараз шукаємо варіанти вирішення, тому що е, по сої вносили е, гербіцид із діючою речовиною імазамокс. І е, падалицю КЛ соняшника цей гербіцид забрати не може. Тож, е, друзі, якщо в когось є варіанти вирішення даної проблеми, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що е, ті методи, які ми знаємо, на такий соняшник в фазі Якби знайти, то можна було б вам би і показати. Соняшник знаходиться у фазі десь чотири-шість листків. Тому ті варіанти, які є, соняшник в даній фазі можуть тільки пригнітити, але не знищити повністю. З іншої сторони, його кількість досить невелика, але відсотків на вісімдесят впевнений, що очисткою ми відібрати його не зможемо, а отримати домішку не хочеться. Тому, друзі, колеги, прошу вашої поради. Чим можна спрацювати так, щоб було, скажімо, сто відсотків ефективно. По сої ми ризикнули, посіяли рано, але, скажімо так, проблеми з погодою нас не минули також. З усього, що нам, скажімо так, наробило біди, нас трошки посиніла кукурудза, були там і посиніння, і побіління, але випадань площ не було. Соя все-таки стрес отримала, і цей стрес, скоріш за все, що спрацював нам на руку. Для цього навіть готовий пожертвувати однією рослинкою, як ви можете бачити, тобто заклалася за рахунок стресу велика кількість гілок. Оце все будуть продуктивні гілки, на яких будуть зав'язуватись боби. Соя вже виглядає досить потужно, але з... тут я вам не покажу, але із мінусів того, що навіть при використанні інокуляції перед посівом разом з обробкою насіння, на даному етапі ми спостерігаємо досить незначну і вже ось такій фазі бульбочкові бактерії тільки зароджуються. Але ми враховуємо також той момент, що зарядка азотними добривами досить суттєва у нас була разом із основним обробітком. В загальній кількості десь близько там, ста кілограмів азоту в діючій речовині ми забезпечили. Закладали ми на глибину обробітку десь близько тридцяти сантиметрів, тому я не думаю, що це якось буде пов'язано із е- впливом азотних добрив на формування бульбочкових бактерій. Такий момент, звісно, не виключаю, що це може вплинути, але, скажімо так, ходив я в розвідку до наших сусідів, які також вирощують сою. У них технологія по добривах мінімальна і ситуація аналогічна. Також, скажімо так, звертаю увагу на те, що все-таки по полю чомусь твердо. Можливо, це якось зв'язано з обробітком, тому що вологу ми закривали дисковою бороною, щоб максимально подрібнити пожнивні рештки. Тому що, я думаю, звернете увагу на наші жатки, які в нас жатки прямі, вони призначені для збирання тільки зернових культур та ріпаку. Але скажу з досвіду, минулий рік ми нею збирали сою, і оці сорти, які на цьому полі висіяні, всі вони із максимальною висотою прикріплення нижнього боба. І, скажімо так, висота прикріплення нижнього боба, реально те, що заявлено виробником, це десять-тринадцять сантиметрів, воно все відповідає дійсності. Реально нижній біб прикріплюється на висоті там не менше, ніж десять сантиметрів. Це дає можливість нам збирати звичайною жаткою. Але при умові, що поле буде максимально вирівняно, Пожнивні рештки будуть максимально зароблені. Саме по цій причині ми і проводили закриття вологи дисковою бороною Рубін для того, щоб максимально порубати рештки кукурузи. Після, е, скажімо, такого закриття, методу закриття вологи, скоріше за все, що я думаю, що от саме з цим проблема і пов'язана, що все-таки ущільнення цього верхнього шару воно було присутнє. Але на всходи воно нам не попливало і, можливо, якби такий погодній момент, все-таки це засуха, зараз вже в нас там травень місяць випало тринадцять міліметрів опадів. І зараз уже червень місяць, а опадів все-таки їх немає, немає, немає. Ми їх зараз ось чекаємо. Хмара зайшла, три каплі впало і все, дощ, дощ закінчився. Але соя, в принципі, трохи стресує, але після приморозків вона вже відійшла. Зараз просто чекаємо моменту, щоб нормально її намочило, замочило ґрунт. І цього, в принципі, нам вистачить для того, щоб отримати максимальний результат. Тож, в цьому чекаємо дощу. Але я вам, друзі, скажу, що не бійтеся е, сіяти рано, враховуйте е, погодно-кліматичні умови вашого регіону, е, порівнюйте їх із попередніми роками. Всі ми знаємо, скажімо так, всі наші моменти, коли кожен спеціаліст знає, коли варто розраховувати на дощ, коли не варто розраховувати на дощ. І завжди ми відсотків на вісімдесят, я надію, що ми праві і можемо планувати нашу роботу. Тому ми цей момент врахували, сою ми посіяли, сходи ми отримали. З бур'янами поборолись, повторю ще раз. І, друзі, в кого які у вас питання стосовно технології, пишіть коментарі. Соя виглядає прекрасно. Не бійтесь ризикувати. До побачення.
Гори тремтить ріка, як музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, як музика.